Слава Богу, брати і сестри, я хочу всіх вас привітати і сказати, дуже радий, що ви йдете на вечірнє служіння. І хай вас Бог благословить в цьому продовжувати, щоб народ Божий, він приходив і на вечірні богослужіння, і в нас не породжувалися погані традиції залишати служіння наше. Тому хай ми маємо в цьому успіх. А сьогодні я поділюся з вами думками, які довший час також є в моєму серці, і помічаю за собою таку річ, що скільки би в житті не читав Слово Боже, не слухав його, в підсумку його залишається для нас мало, бо ми здатні так вчитися, вчитися, але отримувати в кінці двійки. Але не до цього нас покликав Ісус Христос. На землі нам життя дане, щоб все-таки ми могли досягнути вічності і набути такого перед Божим лицем і статусу, і, напевно, якоїсь такої відваги, щоб Господь міг сказати про нас, що ми є Його діти. Бо є категорія людей, які кажуть, що все тільки від Бога, і що Бог хоче зробити, то Він зробить. Я не відкидаю всемогутності Божої, брати і сестри, що Бог робить те, що Він хоче, і Він може зробити абсолютно все, йому немає жодної речі неможливої, але є ще зона нашої відповідальності з вами. І я думаю, що як мінімум ходити на вечірнє служіння, то наша з вами відповідальність, брати і сестри. І взагалі на всі служіння. Тому ми не применшуємо Божу благодать, Божу силу, але будемо в цьому служінні шукати нашу відповідальність, де все-таки ми несемо відповідальність за себе. І дивіться, навіть так в державі побудовано, так, що коли дитина маленька, то за неї відповідальність несуть батьки. Ну, зроби щось недобре, спалить дитина хату. Ну, приїдуть, я пам'ятаю, в дитинстві таку річ зробив своїм сусідом. От, і коли ми спалили, слава Богу, що це така була хата, що в ній вже ніхто не жив, і старенька. І цей друг, товариш, який зі мною це зробив, це була його там діда чи баби хата, але все одно приїхала міліція до мене і до нього додому, і вона бесідувала не з нами, а з нашими батьками. І казала, як ви так виховуєте і не дивитеся за дітьми, що вони дозволяють собі десь взяти сірники і наробити такої шкоди. От. Тому, коли ми діти, десь є зона відповідальності батьків, і коли хтось приїжджає, то приїжджає до батьків, але коли ми робимося дорослі, то вже з чотирнадцяти років ми знаємо за тяжкі злочини навіть не несуть відповідальності батьки, а вже несуть діти. Хоча вони ще в статусі дітей. Бо доросла людина по закону в нашій країні – це людина, яка набуває вісімнадцятирічного віку.
І за всі дрібні адміністративні правопорушення і різні, вже з вісімнадцяти років вже не дитина, ти вже доросла людина, ти несеш відповідальність. Тому щось схоже є і в Бога, де є зона відповідальності наша, а де є зона відповідальності Божа. І на основі Слова Божого, це друге Петра, друге Петра із першого розділу третього тексту. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Дивіться, апостол Петро відразу нам відкриває Божу сторону. І Бог каже, все, що нам потрібно, Господь з своєї сторони зробив. Своєю силою, своїм пізнанням, своєю всемогутністю Господь все зробив для нас. І це як такий доконаний факт апостол Петро каже. І можна би було би сказати, що, напевно, все. З нашої сторони ніякої відповідальності немає. Але апостол Петро продовжує. І через них даровані нам цінні великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Дивіться, починається текст Божої відповідальністю, що Бог зробив з своєї сторони, і закінчується ось цей такий лист або побажання відповідальністю нашою. І апостол Петро каже, тому, браття, тим більш дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання. Прикладіть до цього все ваше зусилля. І сьогодні я хотів би пороздумувати разом із вами, брати і сестри, і це для мене потрібно. Все ж таки, як ми маємо навчитися жити, щоб залишитися вірним нашому покликанню? Ми знаємо із Євангелії, із особистого життя навколишніх нас людей багато прикладів, коли Господь покликав людей, люди справді отримали спасіння, отримали прощення гріхів, жили святим і побожним життям, але чомусь за різних обставин, з різних причин ці люди залишили це покликання, стали на іншу дорогу, змінили десь свій фокус.
І інколи ми стараємося розгадати ось цей такий кросворд життєвий, і кожен, ви знаєте, говорить різні свої заключення. Хтось з однієї сторони бачить ситуацію, хтось з іншої сторони. Але є дуже важлива річ, яка відкрита в Євангелії, яка нам показує, і я би на ній сьогодні особливо хотів би зупинитися, без якої ми втрачаємо наше покликання. І без якої дуже легко втратити покликання. Ця річ називається благочестя. Чи ви задумувалися, що це таке слово означає благочестя? Про Симеона було сказано, що він був муж благочестивий. От ми коли в дитинстві слухали, я пам'ятаю такі незнайомі слова, ну ми думали, ну щось це таке шляхетне, щось таке велике, ну благочестя. Якась, напевно, добра людина, в якої поведінка хороша. І якоюсь мірою так. Але якщо ми відкриємо переклад, то слово благочестя тлумачиться такими словами. Це безумовне дотримання правил віри, вірність релігійним зобов'язанням поєднана з доброю поведінкою. Благочестя є однією із чеснот високошанованих в церкві, до якої прагне кожен християнин. Це істинне богошукання, благовійне признання божественних істин та їх виконання на ділі. Тобто благочестива людина – це та людина, яка, умовно кажучи, знає істину Божу, закон Божий, знає, що для неї добре, що ні, що їй можна, що їй не можна, знає, де правда, де неправда, і при цьому всьому це людина хорошої поведінки. Тому що є люди, які знають абсолютно все, але їхні діла або їхня поведінка говорить абсолютно протилежне. І на прикладі благочестя я хочу показати троє людей, які із-за благочестя фактично втратили своє покликання. Першим таким чоловіком це був Соломон. Людина, яка знала премудрість Божу, якій була відкрита премудрість Божа, яка досконало знала закон Божий на той момент, і він прекрасно знав, що йому не можна робити. І слово благочестя тлумачиться як безумовне дотримання Божих істин, виконання їх і добра поведінка людини. І от Соломон прекрасно знав, що він може мати дружини свого народу. Жив час, коли було багато жінок, і це було дозволено, але він не мав права брати жінки з іншого народу. І це було написано в його законі.
Фактично Соломон злегковажив таким, такою рисою Божою, як благочестя, залишитися благочестивим. Вірно дотриматися того, що Господь тобі передбачив. В чому буде твоє благословення і твій успіх. І відразу ось цих проблем в житті Соломона видно не було. Але за таким маленьким, невеликим поступком, недоброю поведінкою, назвемо так, знівелювавши благочестя Боже, ці люди, недобрі жінки, вони схилили його до ідолопоклонства на старості років. І ми знаємо, в який важкий гріх пізніше навіть через Соломона прийшов Ізраїль і на весь народ. Людина, яка втратила таку рису, як благочестя. Тому, коли апостол Петро каже про ці всі риси і говорить про благочестя, він не просто так говорить. Ми маємо переживати за наше благочестя. І одна із причин, чому ми приходимо в Дім Божий, брати і сестри, не раз навіть це просто нагадати для себе. Ви знаєте, що наш розум забивається стільки багато інформації, що ми інколи і забуваємо закон Божий. Ми навіть забуваємо, що там пише. Інколи наше сумління вже настільки подьоргане, і совість наша не завжди буває чистою. І коли ми приходимо на це місце, то з цього місця звучать слова, які нам нагадують, що наше благочестя має бути в порядку, що ми маємо бути благочестиві перед Божим лицем, і це дуже важлива риса. Друга людина – це була Самсон, яка також знехтувала такою рисою, як благочестя. Він знав, в чому його сила, він знав свою місію, і він знав, що це має бути секретом і тайною для всіх. І він відкриває ось цю рису для жінки з іншого народу. І знову жінка не з ізраїльського народу. Знову він переступив те саме, що зробив абсолютно Соломон. Він просто зробив таку негарну поведінку. Він не, він не на сто відсотків дотримувався всіх зобов'язань Божих, які були покладені на Самсона. А Самсон – це був особливий чоловік. Це був Назорей Божий. До нього були вимоги набагато більші навіть, ніж до, до простих людей. І як не для кого, як для Самсона потрібно було сильно цінити благочестям. Потрібно було сильно цінити цим покликанням і цією місією. Але ми бачимо, що знехтуючи благочестям, він, відкривши своє серце для цієї жінки, і підступно підійшли до нього люди, обрізали його волосся. І так чоловік Божий втратив покликання, яке він мав. Так печально, за таких простих речей, ви замітьте, не було великих якихось переступів або в наших очах гріхів, якоїсь великої аморальності. А благочестя – це, каже, добра поведінка.
І стовідсоткове дотримання Божих істин. Але Самсон і це не зміг зробити. Таким самим чоловіком був Саул. Також вибраний чоловік, був в стані пророків, добре знав закона, але просто не довіряючи Слову Божому, не роблячи так, як казав йому Господь, як велів Господь, дозволяючи собі якусь свою самовпевненість, дозволяючи собі робити те, що я хочу, не дочекаючись того, що сказав зробити Господь, знехтуючи благочестям, він також відпав. І не завжди ці люди вернулися до покаяння. Не завжди ці люди могли повернути цей статус покликання, який вони мали. Були інші люди, які падали, але через велике Боже милосердя піднімалися, такі як Давид, і Євангелія таких прикладів дуже багато. Тому сьогодні я коротко ще хочу сказати про наше з вами покликання, як нам, людям в двадцять першому столітті, не втратити нашого покликання. І розуміти, що бути благочестивими в цей час – це дуже важлива річ. Кругом нас люди, які бачать нас, які читають нас, бачать наші діла, бачать нашу поведінку. І з одної сторони вони можуть бачити, ніби ми дотримуємося стовідсотково Божих істин, але поведінка наша інша. І інколи, коли нам, нам роблять якесь зауваження, ми не сильно до них хочемо прислухатися. Ви пам'ятаєте таких молодих хлопців, Шедрах, Мешах і Аведнего? Це люди теж, які, на долю яких випало Боже покликання. Мені завжди унікальні ці хлопці тим, що вони були молоді, досить юні. Вони були в таких умовах, в яких зберегти благочестя було дуже важко. Ви знаєте, сьогодні для молодих людей теж дуже важко зберегти благочестя. Дуже часто потрібно торгуватися своїм сумлінням. Дуже часто можна зробити як вигідно. Дуже часто можна зробити, як, як задає тренд цей світ, що було легше. Інколи навіть і християни нам збоку підказують такі шляхи. Та можна все простіше зробити, особливо в нашій державі, в нашій країні. І, напевно, ці молоді хлопці стояли перед таким самим вибором, перед вибором благочестя. І коли вони попали в цей дім царя, і вони знали, що в їхньому законі є так написано, яку вони їжу мають їсти. Дуже проста річ. Я інколи собі ставлю ці запитання, інколи ставлю себе на їх місце. Я б, напевно, думав би трошки по-інакшому. Я думав би, напевно, ти один із щасливчиків із небагатьох, якого відкриваються в ці тяжкі дні якісь кращі перспективи, якесь краще життя. І тут перед тобою, ну, така річ, ти ж можеш просто їсти десь там тихенько з цього царського столу. Хто там буде перевіряти?
Та й Бог простить, Бога попрошу прощення. Ми інколи так думаємо. Але не так думає Господь. А Господь сильно цінить наше з вами благочестя. Настільки ми вірно дотримуємося того, що Він нам заповів. І ці хлопці проявили благочестиву, благочестивість свою. Вони сказали: царю, ми не можемо їсти з цього столу, дай нам другу їжу. Ми маємо сто відсотків те, що написано в законі нашого Бога, дотримати. Ми не можемо навіть на такий маленький крок просто попуститися і піти. Ми будемо чітко дотримуватися, що записано в законі нашого Бога. Ми не осквернимося і ми не будемо їсти. І коли їх почали маніпулювати, залякувати спочатку піччю, іншими речами, то вони сказали так: в нас віри немає. Ну, бо якби була б в них віра, вони б сказали, ми віримо, що сто відсотків нас Бог спасе. В них була надія. Була надія. І вони сказали: царю, навіть якщо не так, то ми знаємо і маємо надію, що наш Бог, Він може нас захистити від тої печі. Прийшов час таких випробувань в їхнє життя. І ми знаємо, із-за того, що вони проявили таке благочестя перед Богом, перед царем, перед всіма всіма людьми, Бог осміяний бути не може, і ці люди врятувалися від печі, і Бог їх дуже високо поставив, і їхнє життя було дуже хороше і щасливе. Але ці люди змогли зберегти таку річ, як благочестя, змогли зберегти покликання. І я сьогодні читав, про, коли апостол Петро пише про покликання, тому, браття, прикладайте зусилля і робіть міцнішим ваше покликання. І він перераховував там багато, і можна про цю кожну характеристику говорити дуже багато, і про терпіння, і про братерство, і про любов, і про стриманість. Але чомусь в мене сьогодні таке було бажання говорити, брати і сестри, з нами про благочестя, що це дуже важлива річ. Що коли нам відкритий закон Божий, що коли ми знаємо, що можна нам, що не можна, не торгуємося своїм сумлінням. Давайте будемо сто відсотків стояти на тому, до чого покликав нас Господь. Давайте ми будемо людьми доброї поведінки, не тільки знаючи закон, і не тільки на словах, але й на ділі. Бо остання категорія людей, про яку я скажу, це були книжники. Ви знаєте, які це були люди? Це були люди, які вийшли разом із цими хлопцями ось цей полон. Що відбувалося? Прийшов цар, захопив Ізраїль, Єрусалим був побитий, спалений, забрали всіх людей, вивели в полон. І були такі люди, які забрали ось ці е, Написані книги Мойсея, це були люди, які вміли читати і писати, і вони знали їх на пам'ять досконало, їх називали книжними книжниками в ізраїльському народі. І вони, щоб їх не втратити, забрали із собою в полон туди. І їхня місія там була переписувати ось закон Мойсея, вивчати його на пам'ять, щоб навіть якщо його спалять, заберуть, щоб були люди, які могли пізніше його відтворити, знову написати. Їх називали книжниками. І ось ці книжні люди збереглися аж до часів Ісуса Христа. Краще, як знали вони закона, ніхто не знав за них. Ці люди займали керівні посади пізніше в Ізраїлі і за часів Ісуса Христа. Но коли ми читаємо, коли Ісус Христос ходив по землі, що Він сказав за цих людей? Горе вам, книжники і фарисеї. Горе вам. Казалось би, більше благочестивих людей нема. Вони правильно стоять на перехрестях і моляться. Вони знають, як все зробити. Але в них інша була проблема. Їхня добра поведінка давно-давно пропала. Ці люди давним-давно вже продались своєму сумлінню. І вони зовсім не відповідали діями своїми те, що вони говорили на словах, те, що вчили і те, що знали. Люди, які втратили благочестя, втрачають покликання. Я хотів би, щоб ця думка сьогодні залишилася в наших серцях. Щоб ніщо не змусило нас втратити наше покликання. І останню думку, яку я залишаю, і буде продовження ще нашого служіння, буде молитись за дітей, за покликання. Щоб ми цінили і дорожили тим покликанням, яким дав нам Господь. Навіть якщо хтось сьогодні помічає за собою, що він далеко не там, де, де мав би бути, є час сьогодні покаятися, є час сьогодні навернутися. І я згадую блудного сина, який розтратив все, втратив абсолютно всяке благочестя, всяку, ви знаєте, добру природу свою. Але, будучи там далеко від батьківського дому, він згадав про дім батька. І каже, можливо, вернуся в дім вже як, вже як не син, а як раб, як наймит, бо в домі батька мого є хліб. І він переосмислив своє життя, він вернувся. Я би сьогодні хотів підкреслити рису нашого батька, що там, де ми не залишаємося вірні своєму покликанню, залишається вірним покликанню наш Отець Небесний. Він чекає завжди. І коли син вертався додому, то батько його чекав. Чекав не з палкою, чекав не з батогом, чекав не з якимись, ви знаєте, доганами, але чекав з розпростертими руками і все ж таки назвав його сином.
Дуже мало людей змогли вернутися назад до свого покликання, змогли покаятися. Тому, брати і сестри, цініть покликання. І коли кожен хтось із вас сьогодні бачить, що не такий, навертайтеся, робіть його міцнішим. А хто відпав, пам'ятайте, що є вірний своєму покликанню Отець Небесний, який сказав, що всяка людина, яка прийде до мене, і я її не вижену геть, я її прощу, благословлю, підійму і дам поживу. Хай ім'я Господнє буде благословене, і кожен із нас, брати і сестри, залишиться вірний Господу, залишиться вірний в благочесті і збереже цю рису до кінця життя, що про нас Господь сказав, що ми є люди благочестиві. Амінь.